Твоє життя залежить від пенальті. Кому б ти дав його пробити?
Мілевському, хай б'є Паненка, як на чемпіонаті міра.
Кращий футболіст, з яким ти коли-небудь грав.
Я?
Ну кажи, Мавров, що це?
Ну, <laughs> Мавров.
А якщо серйозно.
Блін, якщо серйозно, я не пам'ятаю. Може, десь на районі якомусь, ще, ще десь на якихось. Багато було турнірів, може, десь якийсь чудак попадався сильний. Важко згадати отак зараз.
Ну, в одній команді, давай так.
Ну, в одній, ну добре, давай, от як зараз там з республіки візьмемо Антон Крамар. У нього самий великий бекграунд, в принципі.
З ким ти б хотів грати в одній команді?
З ким я б хотів зіграти? Ой-ой-ой. Я б хотів би зіграти з праймовим Андрієм Шевченком.
Найкращий український футболіст на даний момент.
Фу-фу. Ну, я думаю, думаю, блін, важко. Або, або Трубін, але, напевно, все-таки Забарний. Топ-трансфер, топ-защ.
Хто кращий гравець світу на даний момент?
Блін, навіть не знаю. Ну, давай. Рафінья нормально був виставив сезончик хороший. Хай буде він.
Кращий український футболіст всіх часів.
Мілевський.
Браво.